Вони працюють і вдень, і вночі. Їхня робота – забрати підбиту техніку із поля бою, полагодити та повернути її знову у стрій.
Бувало і таке, що через дефіцит запчастин доводилося буквально з-під носа ворога забирати їхні танки на розбирання. Як працює один з рембатів на Харківщині, Олег Решетняк розкаже.
На фоні не замовкають двигуни. Майже цілодобово і без вихідних тут ремонтують військову техніку. Зараз на черзі танки.
Ми пошкоджену техніку або яка вийшла з ладу, евакуюємо сюди. От. І, як бачите, на даний час у мене знаходиться три коробочки.
Олександр Дерека до дві тисячі восьмого був танкістом. Після двадцять четвертого лютого мобілізувався у третю окрему залізну бригаду. Нині командир рембату.
Ну, я й своїм пояснюю, що є механізм, да? От. Це як шестеренки, як говорять, да? От. Кожна шестеренка має своє значення. От у нас своя задача – ремонтувати, евакуювати з поля бою техніку, переміщення і так далі.
У перші дні, розповідає Олександр, ремонтували техніку просто у полі, в мороз. Часу бракувало, треба було готувати до бою те, що є.
Головне не техніка, головне екіпаж, люди. І, наприклад, якщо ми там навіть отримаємо леопарди, а екіпаж буде не навчений, це толку буде мало. І на цих танках можна воювати і робити такі речі, що і бити русські танки і так далі. Все залежить від екіпажу.
Це ексклюзивні кадри операції Залізної бригади навесні. Екіпаж просто з-під носу вивозить російський підбитий танк.
Да, барахолий москальський танк. Москалі під боком. Саня. Всім привіт. Привіт. Що тут? Шахтер, Нік, Луганськ, Рязань, Донбас. Хуй вам. Хуй вгадали, пацани. Такі діла. Так, вже трошки познімали, ще залишилось трошки.
Військовий з залізним спокоєм – це Сергій Шевченко, поруч рідний брат.
Нам потрібні були запчастини, і недалеко від москальських позицій був підбитий Т сімдесят два Б три. Його запчастини зараз служать на користь України.
Сором'язливо в стороні стоїть Роман Баценко, стежить за ремонтом свого Т сімдесят два. Коли зав'язалася розмова, виявилося, він один з тих бійців, чиї перші бої увійшли в історію.
У нас шість танків вийшло проти двадцяти їхніх. Ну, крім їхніх двадцяти, що в них була артилерія, міномети, бехи закопані були у них дуже гарно. Виїжджаємо ми на позиції, три танка в одній стороні, три танка в другій. Я виїжджаю зі своїм командиром. Між нами була півтора кілометра відстань.
І з одного, і з двох раз. Красиво, дуже було феєрично, башні підлітали вище дерев. Красота була. І страху не було. Страх прийшов вже, коли ми вернулися додому.
За той бій у березні на Харківщині Роман отримав президентську нагороду.
Всі хлопці живі, просто є багато контужених, бо порвали нам обшивку, танки, але бій був такий. Дали опір, що агресор не, не очікував.
Нагальне питання, чи зможуть ремонтники пристосуватися до нових леопардів та абрамсів.
Що взяти от гарантійний ремонт двигуна на Т сімдесят два, там триста п'ятдесят мотогодин дають. У них тисячу мотогодин. О, це виходить, як їздити на «Жигулях», а потім пересісти різко на «Мерседес». Система одна, танк є танк, є <clears throat> двигун, є трансмісія, є коробка передач. Тільки оце, що боюся, що може там автоматичні коробки передач, то мої ці хлопці, але научимося, нічого страшного.
У двотисячних командир рембату у складі З С У служив в Іраку. Він бачив, як працює західна техніка, але, каже, більше за все вражав підхід у армії Сполучених Штатів.
От ми тоді вперше побачили оцю логістику от, армії С Ш А. О, я ще тоді подивився, нам дуже-дуже далеко до цього ще. От, коли все сплановано, коли все організовано, коли серед пустелі, пожалуйста, будь ласка, вам і душ, і їжа, і столова, і плюс техніка, озброєння, я бачив їхні літаки і так далі. Це
Втім, тутешні екіпажі не поспішають мріяти про леопарди та абрамси. Кажуть, працювати на старих тежках звичніше, але бодай раз вистрілити з нової техніки ніхто не проти. З Харківщини Олег Решетняк, Сергій Назаренко, Євген Смірнов, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.